Українське кабаре в тренді. В тіктоці ширяться купа відосів з вирізками з мюзиклу "Кабаре" українського молодого театру. Якщо що, це бродвейський мюзикл, заснований на п'єсі 1951 року "Я — камера" Джона Ван Друтена. В основі вистави події на початку 30-х у Берліні. Тут і про кохання, і про висміювання аполітичності, про важливі проблеми тогочасного і не лише суспільства. Ну і звичайно, потужна хореографія, костюми тощо. І навіть попри доволі дорогі квитки на виставу, які коштують від 500 до майже 4 тисяч гривень, люди хоч і жаліються, але купують. Реагують на виставу українці по-різному. Одні захоплюються і навіть едіти роблять з головним героєм, якого втілює актор Ілля Чопоров, а інші критикують або ж просто кажуть, що їм не подобається. Ба більше, дехто навіть знімає косплеї на головного героя вистави. І якщо ви думаєте, що це роблять лише українці, ви помиляєтесь. Іноземців так вразила гра Іллі Чопорова у мюзиклі, що ті долучаються до тренду теж.
Радий вам дуже, bleibe Restestay. Ласкаво просимо.